Якщо козачками не народжуються, то ними стають ось тут, на пагорбах Полтавщини.
Я безстрашна, я орлиця, я не слабша за орла, я вогненна блискавиця, я вода із джерела.
Слава Україні!
Героям слава!
Півтори тисячі гривень за десять днів козацького життя і ще сто гривень за штани.
Коли б'єшся, то більше удобно в шароварах, чим в спідниці там або в джинсах.
Панамка від сонця, десятирічна Ганя з села Гора під Києвом.
Я сама захотіла, я у маму попросила.
Тепер вчиться гамселити ворога ломакою, наганяє страху з висолопленим язиком. Таких, як вона, тут уже двадцять п'ять дівчат. На літо записалося три сотні.
Це ви ще, напевно, все бачили.
Показують свій педикюр.
Але ми вже звикли.
Від семи років і до сьомої ранку в амазонок насичена програма. За горбком стріляють з лука й рушниці.
Попала в цю дерев'яну штучку.
Дівчата, вони, от як показує досвід, вони витриваліші, вони сильніші навіть, чим тут духовно і морально. Їм це навіть трошки легше, чим хлопцям дається.
А це черга на верхову їзду.
Пропустите эту Свету, а то она сейчас расплачется.
Дівчата, будь ласка, скажіть, хто буде їздити рисю по колу?
Для цього тут сім навчених коней.
Надо говорити шагом. Якщо рисі, то треба говорити рись.
У розпорядженні амазонок також кусючий Юлій Цезар.
Він дуже любить усіх кусати.
І оцей безрогий.
Козлик.
Козлик?
Так.
А нащо вам козлик? Гуляв і до дівчат пристав. Його доглядають найменші козачки. Вони ж плетуть браслети, вишивають і мотають ляльки.
Ти самостійна. Може, коли, коли чоловіка нема, можеш сама себе захистити.
Чоловіки, щоправда, тут також є. Окрім ляльок, роблять те саме, що й козачки.
Хлопці у нас нормальні.
Козаки?
Так. Та ми з ними практично і не спілкуємось.
Ви ідіоти! Ні, ми, до, ми до дівчат не ліземо.
Скарг на амазонок у найменшого козака Миколи немає.
Не ображають. Стісняються.
Поки що допомагають гребти. Тетяна Коваленко, Михайло Путята. З Полтавщини, Т С Н один плюс один.